Шановні колеги, шановні запрошені журналісти, у мене питання до Служби безпеки України, у мене питання до керівництва ДБР, у мене питання до всіх тих посадовців, які призначаються указами президента в першу чергу. І в мене питання полягає в тому, що розслідування наших українських журналістів, а так само і ті розслідування, які ми мали від інших журналістів, наприклад, там New York Times і журналістами німецької газети, вони стосувалися розкрадання в оборонній сфері, вони стосувалися фактів Frankfurter Allgemeine Zeitung, це німецькі журналісти, вони стосувалися фактів розкрадання саме у військовій сфері, фактів інших злочинів, які, можливо, вчинялися, але ці всі факти були прив'язані до певних юридичних осіб, такі як Богдан, такі як значить, завод Кузня на Рибальському, тобто Ленінська кузня бувша і таке інше, такі як автомобільна компанія Богдан Моторс, де є бенефіціарні власники. І цими бенефіціарними власниками є дуже відомі люди, зокрема і Петро Порошенко, президент України, зокрема і Кононенко, народний депутат, і так далі. Тому в мене дуже пряме і чітке питання, чи немає тут конфлікту інтересів, коли мова йде про розслідування певних кримінальних справ, які пов'язані з бенефіціарними власниками, які сьогодні займають найвищі посадові посади в Україні, і чи ви не відчуваєте тиску на себе безпосередньо, як ті органи, які цим займаються, відповідно по лінії президента, тому що саме він вас призначав на цю посаду, це абсолютно повна вертикаль президентська, а насправді мова йде про менеджерів, які працюють на цьому підприємстві, мова йде про інших посадових осіб, які також на рівні військових призначаються указами президента. І чи не вважаєте ви, що тут має бути в тому числі задіяна інша процедура, якщо ми говоримо про ретельне і глибоке розслідування, яке виходить трошки ширше за рамки, власне, Кримінального кодексу, а швидше пов'язано з Конституцією, 111 статтею Конституції, зокрема, коли мова йде про процедуру порядку імпічменту, коли мова йде про можливість задіяння тих чи інших фактів злочинів, які, можливо, були вчинені. І тут є окрема процедура, яка стосується, насправді, наших колег-депутатів. І ми маємо тут уже, насправді, певний поступ в цьому плані, тому що вже є 68 підписів сьогодні, і по цих всіх фактах вказані, і те, що пан Бігус багато фактів вказав ті, які були вказані в німецьких газетах, в американських журналістах. І тому в мене виникає питання перше, чи є у вас тиск з боку адміністрації президента і з боку президента раз, і чи ви не вважаєте, що ці процедури мають бути паралельними? Тобто те, що в вашій компетенції ви розслідуєте, а те, що має робити парламент відповідно до Конституції, відповідно до 111 статті, це мають робити наші колеги. Будь ласка.
І ще одне важливе питання. Є один важливий законопроект, який стосується саме ваших розслідувань, саме цієї підслідності, 1793, який ми проголосували у Верховній Раді, який передбачав внесення кримінальної відповідальності за встановлення відповідності за порушення законодавства, підтвердження відповідності виготовлення, виробництва, реалізації і придбання продукції і робіт в оборонній сфері, у військовій сфері. Ви знаєте, цей законопроект був прийнятий ще 2 роки назад. Потім пан Винник, депутат від БПП, заблокував підписання цього закону. І цей закон уже 2,5 роки чомусь не підписує голова парламенту Парубій. І, відповідно, ні прокуратура, ні відповідні органи інші не можуть сьогодні використовувати ту проголосовану статтю Кримінального кодексу, по якій і чиновник, який придбавав неякісні товари, і ті, хто постачав, несуть кримінальну відповідальність. Тому в мене, по суті, два питання. Перше, стосовно того, чи ви не відчуваєте тиску на собі, раз. І друге, чи ви не вбачаєте в такому затягуванні часу і не випуску закону 1793, який стосується саме військової сфери, саме оборонної сфери, як необхідне блокування якраз процедур розслідування і притягнення до відповідальності тих осіб, які реально вчиняють злочини на самому верху. Будь ласка.
Так, нас, ну, але ми продовжимо.
Будь ласка.
Будь ласка.
Дайте можливість сказати відповідь.
Да, будь ласка.
Дякую за запитання, Юрій Богданович, шановні народні депутати. По першому питанню можу відповісти, що жодного впливу на свою роботу, на виконання своїх функціональних обов'язків ані з адміністрації президента, ані з будь-яких інших центральних органів виконавчої влади особисто я і підрозділ, яким я керую, не відчуваю. Друге питання.
І друге питання.
Друге питання я хочу відповісти за ті справи, за які ми несемо відповідальність, які знаходяться в нашій компетенції, підслідності. Я ще раз хочу або акцентувати, або повторити цю тезу, що ані посадових, ані економічних злочинів ми не розслідуємо, принаймні департамент контррозвідки. Хочемо з моменту призначення мене на посаду як начальника департаменту контррозвідки, я можу звітувати за 310 кримінальних справ по 111, це державна зрада, 42 кримінальних справи – це по 113 диверсія, і 20 справ по 114 – це шпіонаж. Це все. Перший заступник голови служби генерал-полковник Маліков.
І, будь ласка, ДБР, якщо можна.
Дякую за запитання, Юрій Богданович. Хочу зауважити, що Державне бюро розслідувань не розслідує ті провадження, про які ви зазначили, ту категорію проваджень. А ті, що ми розслідуємо зараз, жодного тиску ми не відчуваємо на себе. Також я хочу підтримати колегу. Відповідно, на нас також ніхто не тисне, ми приймаємо рішення відповідно до закону.
І щодо закону, який 2 роки висить в парламенті і не підписується, щодо кримінальної відповідальності осіб, які купують і продають українській армії абсолютно неякісні товари і послуги. Ні.
Юрій Богданович, це належить до моєї компетенції. На жаль, я не можу відповісти на це запитання. Дякую.
Зрозуміло, дякую.